Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І у сьогоднішньому відео хочу вам показати свої порожні пляшечки. Покажу, що у мене закінчилось, чим користувалася в минулому місяці, в квітні місяці. І почати хочу з об'ємних пляшок. Насамперед закінчився у мене ось такий універсальний гель для прання Grünwald. Купувала я його в Єві на той час по дуже бюджетній ціні. Він коштував трішки більше 100 гривень. Це дуже гарна ціна на такий засіб. Тут великий об'єм 3,7 кг. Вистачило мені його надовго. Хороший засіб, гарно справляється зі своєю задачею, гарно відпирає білизну, має приємний аромат. При можливості по гарній ціні обов'язково повторю. Далі закінчився у мене ось такий от кондиціонер для білизни. Хороший кондиціонер, гарно працює, гарно пом'якшує білизну, має приємний аромат. Аромат досить таки насичений, відчутний після прання, бо в деяких кондиціонерах мені цього не вистачало, саме цієї насиченості. Єдине, що не знаю, чи буду поки що повторювати, так як це вже, напевно, третя чи четверта пляшка, яку я використала. Це наш український виробник, виробляють його в місті Дніпро, досить бюджетний, але я люблю кондиціонери міняти. Один час я користувалася італійськими кондиціонерами з лінієчки Tesori d'Oriente. Потім поміняла на Сілан, вони мені також дуже подобаються. І цього разу вже користувалася ось такими. Наш український виробник, це вже, мабуть, третя чи четверта пляшка у мене, тому на даний момент поки що саме цих повторювати не буду. Також закінчились у мене ось такі от серветки для поглинання кольору. Постійно користуюся, цього разу замовляла їх на сайті Єва, так як в магазині не було. Обов'язково буду повторювати. Я вже знову замовила для себе такі. Єдиний мінус їх тільки в тому, що вони дуже-дуже швидко закінчуються, так як я їх постійно використовую, додаю в кожне прання. Закінчився ось такий засіб для чистки унітазу. Я вам також його постійно показую, його в своїх порожніх пляшках. Стабільно одна пляшка на місяць у мене використовується і є в моїх порожняночках. Цього разу мама моя приїхала додому в відпустку на місяць, і я її попросила, щоб вона взяла таких декілька пляшок з собою. Тому мама мені привезла такий засіб з запасики, тому що я тут дивилася і саме такого не бачила. Можливо, він десь і є, але я не зустрічала.
Використала також ось таке рідке мило для рук. Купувала в Аврорі, це також український виробник. Бюджетний засіб, але мені не дуже сподобався, повторювати не буду. Він трішки рідковатий. Я люблю більш густі рідкі мила, а він такий прямо як водичка, тому повторювати точно не буду. Використала ось таке мило для кухні, що усуває запахи. Компанія Unice, мій улюблений засіб, улюблене моє мило, дуже мені подобається, маю в запасиках. Саме це у нас з ароматом апельсина, воно є і з кавою, і з гранатом. У мене є в запасиках ще декілька пляшечок, тому буду надалі ним користуватися. Не знаю, як надалі можна буде його придбати, чи його вже не буде, так як ми всі знаємо, що зараз вже компанія Unice об'єдналася з компанією Dr. Clinic. Тому не знаю, яка продукція далі буде в продажі. Зараз продукції від компанії Unice в каталозі дуже-дуже мало. Використала ось такі капсули для прання 3 в одному Проваш. Показувала вам в минулому відео, купила їх в червоному маркеті по акційній пропозиції. Дві упаковочки, одні взяла для кольорового, одні універсальні. Ось для кольорового вже використала. Тут в пачці у нас 10 штук. Не знаю, чи буду повторювати, можливо, колись і повторю, тому що я капсули також люблю чередувати. Інколи використовую рідкі засоби для прання, це гелі для прання, а інколи беру в використання ось такі от капсули. І ще упаковку маю для білих речей. Закінчились у мене також декілька ополіскувачів для ротової порожнини. Перший це ось такий, от купувала я його в Єві. І ще два ось таких з ароматом грейпфрута купувала в компанії Unice. Такі повторити вже не зможу, такий не буду повторювати, так як не дуже мені сподобався. Я хотіла замінити глістер, яким я постійно користувалася, спробувати щось інше, але все ж таки глістер, напевно, мій улюблений, буду повертатися до нього. Замовила зараз собі дві штучки. Сестра у мене займається в компанії Amway, тому очікую і вже довикористовую те, що придбала раніше, а надалі буду користуватися глістером. Він мені найбільше подобається з усіх, які я перепробувала. Нарешті довикористовувала вже ось такий от нейтралізатор запахів від компанії Dr. Clinic. Повторювати однозначно не буду.
Так як він взагалі не працює, він не забирає ніяких зайвих неприємних запахів, тому однозначно повторювати більше не буду. Використала я також ось такий от пілінг-скраб для рук і ніг від компанії Dr. Clinic. Хороший засіб, гарно скрабує, гарно прибирає загрубілу шкіру. Я використовувала його все ж таки більше для ніжок. Гарно працює, але на даний момент повторювати не буду, так як я зараз взяла в використання інший засіб. Мені його порекомендувала майстер мій педикюру. Я вам минулого разу про нього розповідала. Він мені дуже подобається, тому на даний момент користуюся ним. Цей повторювати не буду. Він мені колись приходив в подарунок по стартовій програмі, коли я зареєструвалась в компанії. Ще покажу вам деякі засоби, які у мене закінчились від компанії Unice. Це ось такий антицелюлітний гель з екстрактом зеленої кави. Дуже гарна ця лінієчка в компанії Unice. Подобається мені. Зараз не повторю, бо вже її немає в продажі. Є у мене ще в запасиках лосьйон для тіла. Також маю ще шампунь і кондиціонер, тому буду використовувати те, що є. Закінчилась також ось така масочка з мангом. Дуже класна масочка. Подобається мені. Я думала, можливо, її повторити, але на даний момент використовую те, що є в запасиках. Мені навіть приходила пропозиція від компанії, так як я не робила вже кілька каталогів замовлення, можна було цю масочку взяти з 70% знижкою за замовленням на 15 балів. Але поки що я не брала. Можливо, трішки пізніше і скористаюсь цією пропозицією, бо масочка дійсно дуже-дуже хороша. Закінчився у мене також від компанії Unice ось такий от крем для обличчя з медом і мигдалем. Гарний кремчик, я його, бачите, використала до останнього, тому що він дуже густенький і тут багато залишалось всередині. У мене є ще такий кремчик в запасиках. Зараз його вже не купиш в каталозі, а в запасиках я ще маю, тому буду і надалі користуватися. Також використала ось такий от кондиціонер для волосся. Дуже гарний кондиціонер, гарно працює. Мені подобається, я полюбила цей засіб. Шкода тільки, що зараз вже його не можна придбати, але декілька пляшечок у мене ще є в запасиках, тому буду і надалі використовувати. І також у сина закінчився ось такий от шампунь-гель. Також йому дуже подобається. Вже декілька він його використав і декілька пляшечок ще маю в запасиках для нього.
Використала також ось таку масочку від компанії Unice з екстрактом зеленої глини. Дуже люблю цю масочку, вона дає такий охолоджувальний ефект на обличчі і дуже гарно прибирає набряки. Маю ще декілька штук в використанні, тому і надалі буду користуватися такими масочками. І від компанії Oriflame закінчився у мене ось такий скраб для шкіри голови, Duology лінієчка. Гарний засіб, гарно працює. Єдине, що <laughs> малий об'єм і дуже швидко закінчується. Є в мене також він в запасиках, так що вже взяла, відкрила новий і буду надалі користуватися. Засобів по догляду за обличчям у мене закінчився ось такий тонік від компанії Avon, лінієчка NU з вітаміном С. Сподобався мені цей тонік. Я колись пробувала сироватку з вітаміном С, але вона мені взагалі не зайшла. Для мене була така трішки жирнувата і такий неприємний аромат. Не сподобалась мені, а от тонік мені дуже-дуже сподобався. Єдине, що повторювати поки що не буду, так як дуже багато різних тоніків маю в запасах, тому буду користуватися тим, що є. Також закінчила ось таку сироватку з лінієчки Velosophy, компанія Oriflame. Дуже сподобалась, я її брала по якійсь гарній пропозиції, по гарній ціні. Якщо буде така можливість, я б її для себе повторила. Я бачила відгуки у Ані з каналу «Косметика і не тільки», що її крем з цієї лінієчки не сподобався. А от на сироватку я чула дуже-дуже багато позитивних відгуків. І мені також вона подобається. Використала ось такі ватні диски, саме такі, напевно, купувати не буду. Ці непогані були, прошиті, але я коли заходжу в магазин і мені потрібно купити диски, то я забуваю, які були у мене попередні, і беру якісь інші, тільки дивлюся, щоб вони були гарної якості і обов'язково, щоб були прошиті, щоб не розлазились. Закінчився у мене також ось такий от антисептик, не сподобався мені. Дуже віддає спиртом, тому однозначно повторювати більше не буду. Він взагалі заявлений як з ароматом кави, але кава тут взагалі не відчувається, тут один спирт при нанесенні. Використала також дві зубних пасти. Одна ось така от відбілююча від компанії Oriflame. І закінчилась ще ось така от Colgate. Обидві пасти непогані, але повторювати поки що не буду, так як на даний момент визначила для себе три фаворити серед зубних паст, можна так сказати. Дуже подобається Біорепая, подобається Алоє гель від компанії Farmasi і подобається паста від компанії Amway Глістер. Тому на даний момент буду користуватися тільки ними, а колись, можливо, і повторю. Ось такі, друзі, були сьогодні мої порожні пляшечки. Такими засобами я користувалася. Я вам усім дуже вдячна за перегляд. Дякую вам за увагу. Бажаю вам тихого, мирного вечора, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.